Бузок – красивий і ароматний чагарник, вона є одним з найпопулярніших садових рослин, і її квіти знаходяться в оточенні великих зелених листя і можуть бути найрізноманітніших розмальовок – білі, лавандові, сині, фіолетові і рожеві. Опис квітки – бузок родом зі Східної Європи та Азії, її часто висаджують окремими групами. Завдяки такому підходу можна отримати живопліт, до того ж дуже незвичайну і красиву. Є багато знаменитих садів бузку, розташовані у Франції і на Ямайці. Період цвітіння припадає на кінець травня і початок червня. Бузок відноситься до сімейства маслинові. Є більш ніж двадцять культурних видів бузку, багато гібридів і сотні сортів. Кущі бузку мають кілька метрів у висоту, їх крихітні чотирилопатеві, поодинокі або подвійні, квіти ростуть у щільних скупченнях. Від них виходить неймовірний аромат, плоди являють собою скупчення багатьох квіток в один пучок. Період цвітіння припадає на кінець травня і початок червня. Взимку бузок знаходиться в стані спокою. Ці чагарники люблять рости при хорошому сонячному освітленні. На них не повинна падати тінь від високих дерев, забезпечте достатній дренаж ґрунту, і ви завжди будете насолоджуватися пахощами. Ароматерапія. Ароматерапія має багатовікову історію як форма зцілення, вона застосовується як для фізичного, так і психологічного лікування. У цій терапії аромати ефірних масел різних рослин дистилюються і потім поширюються в повітрі. Це відбувається за допомогою форсунок, свічок або інших методів. Ароматерапевти вважають, що вдихання цих масел надає терапевтичні властивості. Прикладом є використання евкаліптової олії для полегшення закладеності носа або олії цитронели для запобігання комарів та комах. Лідером при виготовленні аромамасел є бузок. Ароматерапевти вважають, що вдихання цих масел надає терапевтичні властивості переваги бузку. Бузок – дивовижний квітка, який має багато корисних властивостей, але не потрібно вважати, що його можна посадити за правилами і застосувати тільки в декоративних цілях. Він успішно використовується в народній медицині, відмінно допомагають нирки бузку при діабеті, і настоянка має лікувальні властивості при захворюванні суглобів і цукровому діабеті. Бузок – дивовижний квітка, який має багато корисних властивостей. Лікувальні властивості бузку визнані багатьма фахівцями. Її застосування дає відмінні результати, вона має хороший заспокійливий ефект і знімає надмірну тривожність. Людина починає відчувати себе більш розслаблено. Ефірна олія цього чагарнику використовується для лікування шкірних захворювань, наприклад, таких як висип, сонячні опіки і порізи, виготовлення настойки. Перед тим, як почати лікування, потрібно правильно приготувати настоянку.
Для цього зберіть квіти з бузку, яка росте в екологічно чистому місці. Біля неї не повинно бути якихось великих промислових заводів або автомобільних трас. Такі рослини не принесуть вам великої користі. Немає особливої різниці, якою буде розмальовка суцвіття. Вчені прийшли до висновку, що всі вони мають однакові лікувальні властивості, збирати їх краще в сонячний день. Після цього можемо приступати до виготовлення настойки. Візьміть скляну літрову банку, наповніть її наполовину листям і квітками. Це буде приблизно сто грам. Після цього налийте горілку до самого верху. Настоянка бузку повинна постояти два тижні в темному прохолодному місці. Настоянка бузку повинна постояти два тижні в темному прохолодному місці. Після цього рідина придатна для застосування. Настоянка бузку на горілці має різноманітні варіації, можуть використовуватися бруньки, листя і квіти, або всі одночасно. Її лікувальні властивості від використовуваних інгредієнтів не залежать. Настоянка застосовується при гавкаючому кашлі, ниркові хвороби, лишай будь-яких типів, при цукровому діабеті, лікування суглобів, захворювання горла, головний біль, п'яткова шпора і багато іншого. Не потрібно зловживати застосуванням лікування за допомогою цього чагарнику. Потрібно бути гранично обережним, адже бузок є отруйною рослиною, через це вона протипоказана при таких захворюваннях: виразка шлунка, ниркова недостатність, менструація, бузок, лікувальні властивості якої відомі всім, повинна застосовуватися з обережністю. Навіть її поверхневе застосування, наприклад, для суглобів, має починатися з маленьких доз. При будь-якому застосуванні народних методів потрібно проконсультуватися з лікарем. Лікування бузком, щоб настоянка допомогла, потрібно знати, як її застосовувати при різних захворюваннях. Розглянемо способи її приготування при лікуванні наступних недуг. Особливо ефективна вона при хворобах суглобів. Ниркові захворювання. При проблемах з нирками краще робити ліки з листя, потім таку настоянку приймають перед їжею по п'ятнадцять крапель, якщо вона має гіркуватий смак, то можна розмішати її з солодким чаєм або компотом. Підвищена температура. Для зниження підвищеної температури підійде настоянка з декількох інгредієнтів. Вам буде потрібно горілка, листя бузку і невеликий пучок свіжої полину, але вона повинна настоюватися не менше місяця. При необхідності потрібно пити по чайній ложці, але не більше трьох разів на день. Травма. Візьміть половину склянки квіток і залийте півлітра горілки або спирту. Закрийте кришкою і поставте в темне місце на чотирнадцять днів. При необхідності робіть примочки і прикладайте до хворого місця. Сильні болі в спині, можливе застосування такої ж настойки, як і при травмах, вона відмінно зніме біль запалених суглобів в попереку і в хребті.
Не потрібно робити примочки, а розтирайте хворе місце даними ліками. Для суглобів можна застосувати і пов'язку, змочену в настоянці. Настоянка з бузку для суглобів може зберігатися більше року. Вона відмінно зніме біль з запалених суглобів в попереку і в хребті. Подагра – це захворювання приносить багато незручностей і болю. До того ж воно дуже погано піддається лікуванню, але настоянка з бузку може вилікувати подагру назавжди. Візьміть квітки і насипте їх в скляну літрову банку, вони повинні покрити її доверху. Потім залийте все спиртом, у цьому випадку краще брати спирт, ніж горілку, тому що він міцніше. Після трьох тижнів стояння в темному і прохолодному місці потрібно процідити настій. Приймайте його по столовій ложці два рази в день. Лікування повинно тривати не менше трьох місяців. Запалення горла: візьміть чайну ложку приготовленої настоянки і розведіть в склянці теплої води. Даними ліками потрібно полоскати горло, але не менше трьох разів на день. Відеоролик про те, як лікувати артроз-діабет при цукровому діабеті нирки бузку будуть просто незамінні, наполягайте їх на горілці не менше двох тижнів. При запаленні суглобів, подагрі, ангіні, ларингіті, безлічі інших хвороб використовуйте настоянку бузку.